Тут залізла до папірах, тут та клубничка лежить, це вже така нова домашня. Дивіться, ось так от вона лежить. Я її чіпаю, то вона ховається. Але щось так перевернуте, не знаю, можливо, зараз потрібно погріти, вони в мене стоять. Ну, в віранді, але в хаті то тепло, не знаю, що з нею робити. Ну, тобто вона от ховається, вона жива, думаю, зараз все-таки буду відігрівати. Можливо, візьму цей контейнер якось під одіяло поставлю, але що там, як вони.
Всім привіт, друзі! У нас тут такий міні-розпаковка. Я зараз вже озвучу це відео після того, як це все сталося. Пройшло плюс-мінус 2 тижні. Хочу показати вам ось таку посилку. Приїхала вона мені від Олени Зеленко. Тут дорослі папірахи. І я дуже смутилася цьому равлику. Він рухався, все було добре. І я пішла шукати інших равликів. Погода була тоді доволі холодною. Ну, буквально сьогодні було 30 градусів, завтра було вже 12. Ну і ми трішки не розрахували після такої спеки на якісь холоди і відправили посилку без утеплювача. На жаль, мені дуже шкода. Ось, але в принципі всі були живі, відчували себе більш-менш нормально, і я не сильно хвилювалася. Але те, що сталося пізніше, ось це я записувала відео Олені вже безпосередньо ввечері, коли равлики трішки відійшли, я думала, що вони просто підмерзли, але він ось так лежав і не вилазив.
І у нас тут мій контейнер з папірахами. У мене зараз тут живе дуже багато равликів, але мені прийшли від Олени Зеленко папірахи Альбіно Шел, дорослі, вже в них потрібно прибирати. І тут є одна така уля, яка трішки прихворіла. Ми не розрахували погодні умови, і в нас серед червня було плюс 12 в день. Мені в цей час відправили равликів, так як зараз в селі посилка з нової почти йде 3 дні. І одному з дорослих равликів було погано. Вчора ми робили молочні ванни. Зараз я вам десь тут вставлю.
У нас тут процедури. І тут.
Коли тому равлику було погано і як це було.
Там є всі пояснення. Ось, і вчора ми робили молочні ванни. Також шукайте фото десь по якійсь стороні екрану, я його обов'язково вставлю. Ось цей равлик зовсім не вилізав. Я його вчора поклала сюди, у них тут лежить кульбаба, редька, і під нею були листя салату. То все гарно підсипано кальцієм. І ось, дивіться, <clears throat> ось ця уля не могла вилізти навіть з ракушки. Але й вона трішки вилізла на молоко. Я з ними сиділа вчора більше 3 годин. І не знаю, як вона сьогодні щось їла, не їла, але ну ось вона якось ось так сидить. Заводчиця мені відправила, ну, безкоштовно виходить за цю улю, відправила 500 грам голубої глини, щоб я її відпоювала, можливо, і допоможе. Ось, і там ще деякий подарунок. Це я постараюся вліпити все в одне відео. Ось, всі інші равлики доїхали нормально, зараз вам покажу. Ось, одна з пари. З нею все добре, все добре, все дійсно добре. У мене поки що всі живуть разом. І стандартики, і альбіно, але скоро вже поїдуть в свої контейнери. Ось це також нормально, стандартики також ростуть. Ось хочу вам показати, що стандартиків не дуже гарно підросли. Ось такі пупси. Ось, скоро поїду на свою дачу. Зараз ми в селі, я поїду на дачу, там в мене є зайві контейнери, і розселю їх. Ну, але я хочу сказати, що я дуже щаслива, що цей равлик хоч якось виліз. Не знаю, їв він щось, не їв. Вчора папірахи за вечір змолотили таку тарілку їжі. Ось, але я їм потім докладала. Ну, тобто, бачу, вони ще поїли. Я не знаю, чи він їсть, чи він не їсть, але він виліз. І це вже, в принципі, мене дуже радує. Це не може не радувати, так як я думала, він взагалі помре, або його морозити. Вчора написала в нашу групу Улі, ссылка завжди в описі. Ось, і мені там розумні люди порекомендували покупати їх в молочній ванні. Я взяла трішки молока теплого, свіжого, туди додала 4 столових ложки води, це на велику тарілку, потім то все розлила по кришці, ще своїх лімочок поїла, і банінів, баніни мене якось погано стали їсти. Ось і лімочки, щоб там не відставали в рості. І ось можна бачити, ця уля повзає. Я не знаю, їла вона, не їла, я надію, що вона їла. Але вона трішки переповзла. Я її посадила ось тут бананчик. І, можливо, вона цей банан і поїла.
Камера не фокусує. Але вона виповзла. 2 дні, як вона до мене приїхала, вона взагалі не виповзала. Ось я завтра планую забрати голубу глину. І якщо все буде добре, її покупаю. Я надіюсь, вона відійде. Якщо вона не відійде, ну то не знаю, спробуємо ще в ромашці, хоча мені заводчиця говорила, що ромашці не потрібно. Якщо не поможе і це, то, мабуть, вона, скоріш за все, піде в морозилку. Ми будемо спостерігати, я вам буду робити відео відчот. Такий отчот, сказати. Ну, буду робити вам відео.
Ось, щойно прийшла посилка, забрала. Ось два сти, цей щойно рожки показано, просто маленький. Цей вже повзає, цей також повзає. Це, так розумію, папірашка стандарт. Дуже дякую, це дійсно неочікувано. Такі малюки. Я їм поклала вже шматочок кульбаби, вони їдять. І ось це. Я не знаю, чи воно так має бути. Води тут дійсно трішки, ось вона йому єлі-єлі по ракушку, просто така тарілка, що віддзеркалює. Ось мала в мене їла. Ну, я не знаю, воно так якось опало, чи то воно так має бути, чи... Ну, в мене глини немає, я ще ніколи не купала. Ось вчора якось молочко їм давала, то він трохи виліз сьогодні, ну, зараз. Ну, щось трошки замастився і все. Ось. Прийшла мені ця посилка, ось такий 500-грамовий пакет крейди. Я взяла трішки перемолола, додала сюди. І цей равлик лежав плюс-мінус годину. Дивіться, він не вилазить. Після молока він тоді виліз, дивіться, він ще ховається. Думаю, все-таки піде він в морозилку, тому що він взагалі не вилазить. Не знаю. Можливо, ще залишу. Дійсно дуже шкода. Але дивіться, що мені прислали ще. Це в подарунок, скажімо так. Жінці-заводчиці також дуже шкода, що не стало равлика, дивіться. Ось три дитинки від цих моїх. Я їх залишаю собі. То поклала три різних салати. Шпинат ось також салат. Ось це свіжий мох. Там трішки шеретьки. Ось накрила, зараз вам покажу ще. І вона мені прислала ще ось такого пупса. Також папірашка стандарт. Ось. Буду жити з іншим стандартиком, який я забрала в сестрички. Дуже шкода мені цього равлика, але я не знаю, що робити. Думаю, сьогодні ще раз покупаю молочці. Якщо це ніяк не допоможе, то потрібно буде морозити. Буду намагатися всі ці кадри вставити вам. Пройшли ще сутки. Ось цей равлик. Я його чіпала спочатку пальцем, але потім вирішила чіпати ось так. Дивіться.
Не знаю, це виходить, що він рухається чи не рухається, чи це просто я його вже туди якось всередину засовую, не знаю. Але якщо тако понюхати, вже є нехороший запах. Не знаю, зараз ми пробуємо це зробити. Зараз. Не знаю, ну, дивіться. Мені здається, він трішки ховається, але таке пахне равликом. Не бачу смислу зараз залишати, зараз будемо морозити. Я взяла ось цей пакет, його поклала, і, на жаль, нам потрібно буде з ним попрощатися. Для мене це дуже складно. Ну, дійсно складно, так як я робила і ваночки з глини. Ось наша глина стоїть, що 3 рази ту ваночку робила, він не вилазив. І ваночку з молока робила. Ось за ніч наші дітки гарненько поїли, підросли, ось два, ось ще один. Інші равлики також більш-менш себе нормально відпочивають. Ось цей, ось цей. Вони в мене зараз на даний момент всі в кучі живуть, але буквально через декілька днів я їх розселю. І все буде добре. Ну, залишилось у нас ще два, і мені прислали нових, але все одно того одненького мені дуже шкода. Хочу сказати, що папірахи — це дійсно мій улюблений вид, але така вже доля. Я думала, що той равлик дійсно зможе ще видужати, вижити, скажімо так. Але, ну, на жаль, так сталося. Така вже доля, як я казала. Ну, значить, так воно і буде. Зараз піду малюткам маленьким нарву ще салату. Їм дуже сподобався салат, залишився от лист редьки та шпинату. Значить, шпинат їм не сподобався. Дякую всім за перегляд. Це було таке доволі сумне відео, але я хотіла з вами цим поділитися. Хочу сказати всім до побачення, можете дивитися мої інші відео.